У дитячий край щасливий йде весела вість, що коником білогривим їде з неба гість.
Дарів гість везе багато, радість буде в кожній хаті. Іде, іде гість поважний у дитячий край.
А хто це гість? Ви відгадали? Святий Миколай. Правильно, діти! А чи знаєте ви, хто такий святий Миколай? І чому ми всі його так чекаємо?
Так ось, святий Миколай жив дуже-дуже давно, 1600 років тому, і зовсім не в Україні, а в Азії. Його родина була дуже багата і знана. Коли його батьки померли, Миколай був зовсім малим.
Батьки залишили йому величезний будинок і багато грошей. У Миколая було дуже велике і добре серце, тому він вирішив віддати усі ці гроші бідним родинам.
Кожної ночі він ходив під хатами, там, де жили бідні люди, і залишав їм хліб, мед, пряники або гроші.
Рідний дядько святого Миколая був єпископом, тому взяв хлопчика до себе, щоб той читав апостола у храмі.
Хлопець виріс і став дияконом, згодом став священником, а за віддане служіння Богові став єпископом.
Коли помер святий Миколай і його душа стала перед Богом, Господь спитав: чого бажаєш, мій Миколаю, за добре життя на землі?
Нічого, тільки дозволь мені сходити хоч раз у рік на землю відвідати діточок.
Так тому і бути, відповів Господь. Щороку у день своїх уродин зможеш сходити на землю.
Відтоді кожного року 19 грудня Миколай сходить на землю і розносить подарунки діточкам.
І до нас святий Миколай обов'язково завітає цього року. А поки ми його чекаємо, хочемо розповісти вам історію, яка сталася напередодні свята Миколая.
Послухайте.
Так, що тут сьогодні за завдання? Ага, от. Щось нічого не зрозумів. А, краще кину це діло, не треба напружуватись. Краще когось готовеньке спишу. Ага.
Алло.
Андріана, привіт.
Привіт.
Ти вже математику зробила?
Так.
Даси списати?
Ні, не дам. Ти ніжки підставляєш. Вчора так впала, що досі колінка болять.
О, злючка, мало я їй підніжок роблю. Ну бо пожди. Ага.
Алло.
Настя, привіт! Це я, Юра. Я зараз забіжу до тебе та візьму завдання. Можна?
З яких це радощів? Може, за те, що ти обзиваєшся? Ні, дорогенький, списуй у когось іншого.
От зануда! Ну бо пожди, завтра у мене схопиш. Ага.
Алло.
Ніколь, привіт!
Привіт.
Щось у мене завдання не виходить. Я завтра на перерві забіжу та візьму зошит. Даш зошит?
Може, дам, а може ні.
Що означає може ні?
А ти б'єшся постійно, то чого я буду тебе виручати?
І ця туди ж, бачите, б'юся я, які вони всі противні, взяли та й спортили мені добрий настрій. Ну, бо пождіть, не дарма я добре малюю. Завтра у свято Святого Миколая я вам малюночки і подаруночки піднесу. Запам'ятайте, як мене ображати.
І тут Юрчик почав свою мстиву справу. І як ви думаєте, що він робив? Намалював якісь страшиськи.
<laughs> Це Андріянка! А це Ніколь! Та це не може бути. А це я сам навіть не перший раз повірив. Але це Настя. Ой. Ха-ха-ха. Які шикарні карикатури вийшли. Завтра у класі розвішу, от регот буде. Ха! Ой, щось втомився. О, та й спати захотілося.
Бачить Юрчик такий сон, ніби до нього підходить ангел і приносить подарунок від святого Миколая.
Ви хто?
Не впізнаєш?
А, пізнав, пізнав. Та скільки вже можна чекати? Ось і подаруночки. Що вони не відкриваються?
А може тому, що навіть з нами не привітався?
А, привіт, привіт! Здоров, здоров! Це що таке? Люди добрі, що це таке?
Ну як? Ти ж так любиш малювати портрети? Ось і твій.
Хіба це я, люди добрі? Хіба це я? Та це якийсь чупакабра, та це якийсь крокодил.
Таким ти буваєш дуже часто, коли не поводишся невиховано зі своїми батьками і друзями.
Не може бути. А що мені робити?
Ми тобі допоможемо. Сам Господь залишив людям на землі золоте правило. Послухай його.
Відносись до своїх друзів так, якби ти хотів, щоб вони відносились до тебе.
Відносись до своїх друзів так, якби ти хотів, щоб вони відносились до тебе. То це ж просто.
Відносись до своїх друзів так, якби ти хотів, щоб вони відносились до тебе.
І тут Юрчик пробудився.
Друзі, дивний сон мені приснився. Сам святий Миколай через своїх ангелів подарували мені подарунок. Ой, я ж зіплів. Ніколи не більше не буду ображати своїх друзів. Золоте правило подарували мені ангели. Відносись до своїх друзів так, якби ти хотів, щоб вони відносились до тебе. Піду я ліпше на кухню та й знайду найсаме ліпший рецепт. А коли мама прийде, попрошу її, щоб вона мені допомогла спекти хороше печиво. От мої друзі будуть раді.
На другий день Юрчик пригостив усіх своїх друзів печивом і більше ніколи їх не ображав.
А як зробити, щоб у вас було безліч добрих друзів? То секрет є дуже простий. Відносись до своїх друзів так, як би ти хотів, щоб вони відносились до тебе.
О, я бачу, що до нас прийшли гості від Святого Миколая.
Просимо, просимо!
Слава Ісусу Христу! Любі діти і дорослі! Поспішаємо ми усюди, оповіщаємо в кожній хаті про прихід нашого святого Отця Миколая.
І до вашої оселі він ось-ось завітає. Сподіваємось, що тут є багато добрих і чемних дітей.
А як же? Вони найкращі діти на світі.
Ой, тут світло, але темно. Ходімо!
Хоч хвости мені віємо.
А, готуємося до свята. Ну-ну, і ми приготувались.
Дивіться, скільки гарнесеньких ризок ми наламали. Тут, в лісі, за футбольним полем.
Ага, вистачить усім.
Тут футболістам. Тут танцюристам. Я тут хористам.
Та немає тут нечемних дітей. Всі ці діти чемні. Подивіться, як вас слухають.
Ой, чемні вони. Та це вони тільки сьогодні такі тихі і слухняні, як янголики. Подарунків чекають.
Та ви б їх бачили вчора, йой!
Та ні, ліпше завтра, як вони тими подарунками так натішаться. Йой, очі ми то не бачили.
Та хіба ж не мудрі діти?
Та хіба вони що знають?
Ні!
Ну, певно, що знають.
А ось ми і перевіримо.
Зараз ми прочитаємо пару загадочок, і ви побачите, що ці діти нічого не знають.
Готові?
Перша загадка, так, слухайте. Не сидить вона без діла, дуже любить колір білий. Землю посипа сніжком, наче білим порошком. То що це, га?
Далі не відгадають. Лежав, поки лежалося, а припекло, то й сліду не зосталося. Що це?
А?
І ще одна загадка. І зелена, і колюча, і пухнаста, і пахуча. Посеред кімнати стала, вас із святом привітала. І що це? Що це таке?
Оцю загадку точно не відгадаєте. Була калюжа мокра, а тепер тверда. Як же називається ця тверда вода?
А?
А наступна загадка. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою. А тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Що це?
І остання загадка. Узимку він скрізь хапає за ніс, щипає щоки і студить боки. Що це?
Бачите, які розумні наші діти.
Ой, розумні вони, я ще щось про них знаю. Я знаю, що вони не люблять читати, а значить, не знають казок.
Зараз ми прочитаємо пару уривків з казок, і ви побачите, що ці діти нічого не читають.
Готові? І перша казка. Скажіть мені, а хто останній заліз рукавичку, га?
Наступна казка. В кого перетворилося гидке каченя, га?
Ще одна казка. А хто сидів, сидів на підвіконнику, а потім як покотився? А правильно, нема чому самому по лісі ходити.
А, і остання загадка. Так, слухайте, і ти теж там нечемний, дивись сюди. Так. А хто прийшов тягнути ріпку останній, га?
Молодці, діти, ми знаємо, що ви є чемні, розумні і послушні.
Ой, послушні вони. Ось ви, ангели, маєте дві книжки для цих дітей?
Маєте? Маємо.
Ну ось, в першій ви маєте записані їхні добрі вчинки, так?
Так. Так.
А в другій їхні грішки і вибріхи, так?
Так. Так.
Ну ось, та друга книжка вже така тяжка, що цей ангел з нею два рази з неба впав.
Ну все, вже досить.
Ми віримо, що ці діти виростуть найкращими людьми.
Згинь з очей, нечиста сила, в цю хвилину пропадай, бо до нас іде у гості святий угодник Миколай.
Миколай!
Тепер давайте запросимо святого Миколая.
З піснею «Ой, хто, хто Миколая любить».
Слава Ісусу Христу! Слава Всевишньому і на небі, і на землі! Вітаю вас усіх! Мої малята, янголята, і трошки старші діточки, як квіточки, мамусів, татусів, бабусів, дідусів, всечесніших отців, парафіян і гостей храму цього. От, власне, рік, як я з вами був, і знов до вас прибув, дарунки дітям дарував, молитися запрошував. І знов, і знов до вас прибув, щоб перевірити, як ви тут живете. Чи ви послухались моїх настанов? Чи ви молилися? А молилися, діти? А гарно молилися? А що ви Господа просили, коли ви молилися? За кого ви молилися? Ану скажи. За батьків, гарна дитина, як вона любить своїх батьків. А за здоров'я молилися також? Гарні діти. А за Україну молилися? Молодці. Недаремно я вам подаруночки роздавав. Значить, ви були все-таки чемні і слухняні. Але я втомився трошки, болять мене ноги, бо я з далекої дороги, але я знаю, що ви щось для мене приготовили. Я дуже люблю слухати ваші пісеньки, ваші віршики і з задоволенням послухаю і цього разу.